Prognoz pogodi на 23 травня 2025 року. Привіт, друзі! 23 травня в Україні принесе теплу весну з м'якими дощами на заході та в Карпатах, тоді як решта території насолоджуватиметься сонячним сяйвом. Небо то вкриватиметься легкими хмарами, то відкриватиметься для сонця, а вітер ніжно гойдатиме повітря. Температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 28, вітер південний з переходом на північно-західний 7-12 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни цього дня. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів. Температура вночі буде плюс 9, а вдень плюс 23. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Чернігів огортає теплом, а ясне небо запрошує насолодитися свіжим весняним днем. Суми. Температура вночі буде плюс 10, а вдень плюс 24. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Суми тішать сонячним теплом, ваблячи до легких прогулянок під блакитним небом. Для туристів північ тепла і ясна, ідеально для спокійних вилазок, для активностей. Пікніки та рибалка – чудовий вибір для цього дня. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. Одеса. Температура вночі буде плюс 13, а вдень плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Одеса зігріває морським теплом, а ясне небо дарує свіжість для активного відпочинку. Херсон. Температура вночі буде плюс 14, а вдень плюс 28. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Херсонщина тішить спекотним сонцем, ваблячи до спокійних вилазок. Миколаїв. Температура вночі буде плюс 13, а вдень плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду. Миколаїв огортає теплом, а сонячне небо створює затишну атмосферу для дня. Для туристів південь теплий і ясний, ідеально для прогулянок узбережжям. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для теплого дня. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Львів. Температура вночі буде плюс 7, а вдень плюс 14. Хмарно, значний дощ. Вітер південний 10 метрів на секунду. Львів огортає прохолодою, а дощ ніжно освіжає повітря, створюючи затишок.
Івано-Франківськ. Температура вночі буде плюс 8, а вдень плюс 15. Хмарно, значний дощ. Вітер південний 11 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує свіжість, а дощ у Карпатах додає чарівності цьому дню. Ужгород. Температура вночі буде плюс 9, а вдень плюс 16. Хмарно, значний дощ. Вітер південний 10 метрів на секунду. Ужгород тішить прохолодою, а рясний дощ у Карпатах наповнює повітря свіжістю. Луцьк. Температура вночі буде плюс 7, а вдень плюс 14. Хмарно, значний дощ. Вітер південний 10 метрів на секунду. Луцьк огортає м'якою прохолодою, а дощ створює затишну атмосферу для відпочинку. Для туристів захід прохолодний, дощі значні, тримайте парасольку. Для активностей рибалка вранці, уникайте походів через дощі. Далі схід України – це Харків та Донецьк. Харків. Температура вночі буде плюс 11, а вдень плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Харків зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного дня. Донецьк. Температура вночі буде плюс 12, а вдень плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Донецьк тішить теплом, а сонячне небо додає настрою для відпочинку. Для туристів. Схід теплий і ясний, ідеально для вилазок. Для активностей, пікніки та пробіжки – чудовий вибір для теплого дня. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Київ. Температура вночі буде плюс 10, а вдень плюс 24. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Київ огортає весняним теплом, а ясне небо запрошує до спокійних прогулянок. Вінниця. Температура вночі буде плюс 9, а вдень плюс 23. Хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. Вітер південний 9 метрів на секунду. Вінниця тішить теплом, а легкий дощ додає свіжості для затишного дня. Дніпро. Температура вночі буде плюс 11, а вдень плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Дніпро зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. Кропивницький. Температура вночі буде плюс 10, а вдень плюс 24. Ясно, без опадів.
Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Кропивницький огортає теплом, а ясне небо створює затишну атмосферу. Для туристів центр теплий, на заході дощі. Плануйте вилазки на схід. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для теплого дня. Загальні тенденції 23 травня 2025 року в Україні буде теплим із значними дощами на заході та в Карпатах, а решта регіонів насолоджуватиметься сонцем. Температура вища за середню для травня, додаючи весняного настрою. Коротко розглянемо регіони: північ. Тепло, ясно, до плюс 24. Південь. Тепло, ясно, до плюс 28. Захід. Прохолодно, дощі, до плюс 16. Схід. Тепло, ясно, до плюс 26. Центр. Тепло, дощі на заході, до плюс 25. Для аграріїв. Дощі зволожать ґрунт на заході, стежте за посівами в інших регіонах. Для туристів і подорожей. Південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу. Легкі куртки, зручне взуття, парасолька на заході. Для активностей – пікніки та велосипедні прогулянки на сході, рибалка всюди. Нехай цей день подарує вам тепло і радість. Бажаємо вам гарної п'ятниці та мирного неба.